Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. На сьогодні джекпот становить 20 мільйонів 551 тисячу 898 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо 2368 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 50, 47, 45, 23, 1, 29. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3353 розіграш державної лотереї «Лото Максима». Джекпот на сьогодні становить 1 мільйон 904 тисячі гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 16, 44, 15, 3, 39. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8285 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
64, 54, 57, 32, 76, 49, 24, 75, 71, 78, 68, 44, 45, 39, 28, 77, 46, 6, 53, 30. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7138 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 2, 1, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 1, 9. Бережіть себе. Все буде Україна!